Добрий вечір, шановні колеги. Сподіваюся, що ми вже в прямому ефірі. І я, Ольга Просіна, сьогодні з вами поговорю про виховання дітей. У нас протягом двох років в Фейсбуці був проєкт «Онлайн-вогник», і на, в ході цього проєкту ми говорили на різні а, теми, які були пов'язані з вихованням, з освітою, з мистецтвом. А сьогодні ми хочемо продовжити цей проєкт і а, спільно з громадською організацією Центр освітніх ініціатив ініціювали проведення ось таких а, стрімів, які, сподіваємося, будуть корисними і вчителям, і батькам. Тож, сьогодні ми з вами говоримо про виховання дітей в родині. І, звісно, ми маємо думати про те, що сьогодні в умовах війни ми маємо замислитися над тим, в чому специфіка саме в таких складних умовах, в чому специфіка виховання дітей і що ми можемо порадити нашим батькам, щоб ці процеси були більш успішними і щоб, незважаючи на такі страшні і трагічні умови, в яких ми всі опинилися, щоб, не дивлячись на це, ми з вами були більш успішними в процесі виховання, хоча, звісно, зараз ми відчуваємо, що ці процеси контролювати і проводити набагато складніше. Зараз давайте в чаті спробуємо з вами познайомитися. Напишіть, будь ласка, звідки ви, як ви сьогодні себе почуваєте, чи у безпеці. І дуже буде приємно дізнатися більше про вас і про те, як відбуваються саме процеси виховання в ваших сім'ях, можливо, якісь є запитання. А я поки що адаптуюся до нових викликів, бо, бо зараз хочу, зараз хочу налаштувати, налаштувати чат для того, щоб я бачила безпосередньо ваші повідомлення. І буде дуже гарно, якщо дійсно у нас зав'яжеться діалог в процесі цього ефіру, або, оскільки це, ці ефіри лише починаються, це перший ефір, то буду рада долучатися до діалогу і після ефіру, коли ви передивитеся цей запис і відпишетеся, розкажете про себе, розкажете, звідки ви, і розкажете про свої, можливо, успіхи або запитання щодо, щодо виховання, щодо виховання дітей. Насправді цей ефір спонукала розмова з донькою, саме цю тему означити в ефірі, бо якось вона зателефонувала і сказала, що повернулася з зустрічі зі своїми друзями і насправді здивувалася, сіла в коло, ну, сиділи в колі друзів і говорили про виховання, про батьків. І вона дуже здивувалася, що більшість друзів, ну, всі друзі сказали, що в тій чи іншій мірі батьки їх били. І якщо ви читали а, мої пости в Фейсбуці, то а, я, зокрема, ставила запитання, бити чи не бити. Цікавий фідбек на це почула, і цікаво було поспілкуватися в приваті, отримала фідбек щодо цього. Таким чином зазначено було, що є різні думки і є категоричні думки щодо того, ну, яка взагалі може бути мова, що значить бити. Ми живемо в двадцять першому столітті, то це вже взагалі, звісно, вирішена проблема і не може не бути ніяких альтернатив. Звісно, звісно, це неприйнятні для сучасної людини методи. Але якщо це так, то чому, зокрема, під час дослідження про яке я дізналася, як проводила це дослідження Всеукраїнська громадська, Всеукраїнським дослідженням громадської думки з питань насильства стосовно дітей, проводили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, ну, можливо, вже є і більш свіжі дослідження, але це теж було досить ще не в такому далекому минулому. Тож Київським міжнародним інститутом соціології зазначилося, що шістдесят вісім відсотків респондентів погодилися, що майже всі їхні знайомі, які мають дітей, принаймні інколи в виховних цілях можуть дати неслухняній дитині ляпас по сідницях. Ось такі справи. Як це відбувається у вас? Буду дуже рада вашим фідбекам і вашим спостереженням, бо насправді я можу сказати, що всі дослідження сучасні наголошують на тому, що дійсно ця поведінка з позиції насильства над дитиною зовсім не є ефективною, і така, таке ставлення до дитини визиває у неї агресію, може визвати депресію і може впливати на самооцінку дитини. Таким чином, таке виховання зовсім може, не зовсім, а зовсім не сприяє позитивному руху саме дитини в розвитку і в своєму усвідомленні себе. Але треба сказати, що хочеться зараз поговорити про батьків, про те, що ж їх спонукало до того, що, що їх спонукає до того, щоб застосувати саме ось такі методи виховання. Я хочу сказати, що можу звернутися до власного досвіду, що, по-перше, це можуть бути певні традиції. Ну, наприклад, у мене в родині, коли виховували мене, жодних таких методів не використовували. І тому е, у мене навіть немає е, таких м, прикладів, да, і таких можливостей у мене не було. Е, я навіть подумати не могла про те, що можна е, застосовувати саме такі методи в вихованні дитини. Ну, не говорячи про те, що ми, педагоги, читаємо про це постійно і знаємо, що насильство не породжує і не сприяє, не породжує розви-, не породжує взагалі свободну е, таку е, особистість і не сприяє її розвитку. Е, тож, е, з одного боку, впливають ось такі традиції сімейні, які передаються і не зупиняються з покоління в покоління. З іншого боку, дуже важливо подивитися на себе. Взагалі, якщо ми говоримо про виховання дітей, то весь час ми користуємося такою мудрістю, яка дуже поширена, що те, що ти хочеш виховати у дитини, подивись, наскільки ти цим володієш, да? Наскільки ти маєш ці якості, які ти вимагаєш від дитини. Тому сімейне виховання, родинне виховання, воно, перш за все, саме і йде від такого виховання власним прикладом. Тобто, начебто, я не говорю ніяких, да, нових речей, начебто всі про це все знають. Але чому, чому і досі, ось дві тисячі п'ятнадцятий рік, результати соціального опитування, те, що спостереження, якими, наприклад, моя донька поділилася, я думаю, і ви маєте аналогічні спостереження. Тож чому так відбувається, що ми все одно повертаємося ось до таких, в нашому суспільстві все одно відзначаються переваги таких методів в родині? Ну, мені здається, перш за все, відповідь в такій площині, що насправді, насправді і досі немає школи батьківського виховання, да? Немає системи виховання саме е, успішного батьківства. І поодинокі, звісно, випадки є. Ми знаємо, що в різних закладах організують там школу для батьків, але ось такої е, системи ґрунтовної, яка б навчила е, саме процесу успішного виховання, як бути сучасними батьками і е, при цьому виховати особистість, яка буде успішна в цьому світі. І, звісно, тут можна говорити про культуру саме саморозвитку і культуру саморефлексії, самопізнання, оскільки ми говоримо, що батьківське виховання дуже залежить від того, як ми транслюємо свою поведінку дітям, яку, не як, а яку поведінку ми транслюємо дітям. І саме ця поведінка зчитується і повторюється нашими дітьми. Тому, шановні колеги, треба сказати, що надзвичайно важливим є саме процес усвідомлення себе, який я є. І тоді, коли ми відчуваємо агресію до дитини, потрібно розібратися, що саме, в чому причина, чому дитина так себе поводить, що викликає таке, таку її поведінку. Дуже часто сьогодні ми говоримо, що ми зараз е, усвідомлюємо, що нам приходиться виховувати дітей в процесі ось такої е, військової агресії, е, то ми маємо усвідомлювати, е, що е, знову ж таки на батьків зараз іде величезний тиск. Їм зараз важче е, виконувати свої професійні е, обов'язки, бо багато речей, які зараз змінилися і потрібно підлаштовуватися під ці зміни і виклики, побутові речі, ті ж тривоги, або сім'ї роз'їхалися і мати з дитиною живе за кордоном, а батько в Україні, або батько захищає країну. Дитина, звісно, теж може почувати від цього більше негативних емоцій отримувати, бо вона переживає за всі ці ситуації, які відбуваються. Що робити? Ну, ми сьогодні лише розпочинаємо з вами саме тему виховання. Ми сьогодні лише розпочинаємо наш, наші з вами, поновлюємо наші з вами онлайн-ефіри, в прямі ефіри, чи як це зараз говорять, стріми. І, звісно, це лише перший, перший наш крок до системного висвітлення питань. І я обіцяю знаходити влучні відповіді на запитання, які будуть в, під цим відео. І будемо, якщо ви будете пропонувати свої проблемні питання чи цікаві теми для обговорення щодо саме виховання дітей, то всі ці теми ми будемо з вами обговорювати в прямих ефірах обов'язково і знаходити влучні методи реагування. Ну, а на сьогодні, під час нашого ефіру, можу вам порекомендувати а, подивитися на те, яким ви свою дитину хочете бачити і, і які, яких якостей їй не вистачає на, на ваш погляд, і що найбільш вас дратує, що, що вас найбільше, що вас найбільше обурює в поведінці дитини. Краще це робити, цей такий аналіз робити письмово. Це буде дуже ефективно, бо взагалі в процесі написання ми з вами більше усвідомлюємо свої думки і свої почуття. Тому візьміть, будь ласочка, вже після перегляду, візьміть, будь ласочка, аркуш і напишіть декілька позицій, які найчастіше вас, скажімо так, виводять із себе, да? Які вас найчастіше дратують в вашій дитині і на що ви найбільш агресивно реагуєте. А потім спробуйте проаналізувати, що саме в цій поведінці, що зумовлює, які, які є, які є закономірності, коли ця поведінка повторюється. Спробуйте подивитися, побути таким спостерігачем за собою і за дитиною, і проаналізувати ці ваші реакції. І, безумовно, безумовно потрібно пам'ятати, що як би дитина себе агресивно не почувала, тобто чим більше дитина відчуває такої, знаєте, негативних емоцій чи агресії проявляє, чи навіть істерики можуть бути, тим ми маємо бути більш спокійними. Чим більш, чим більший накал негативу ми можемо спостерігати у дитини, да, там, чи ем, голосно вона якось там себе поводить, чи кричить, тим більш спокійно і впевнено має реагувати, мають реагувати батьки. Тому варто подивитися, що вам Що вам заважає саме бути ось в такому стані ресурсному, який, про який ми зараз говоримо, який так необхідний нашим дітям. Ну, безумовно, шановні колеги, якщо ми говоримо про виховання, то ми говоримо про те, що тема вже настільки начебто поширена, і з іншого боку, ця тема залишається гострою, бо приклади, практичні приклади поведінки наших дітей говорять про те, що батьки потребують цього, цієї підтримки, потребують уваги до цих питань все більше і більше. Тому чекатиму фідбеку щодо загальної проблематики, яку сьогодні означила, і далі будемо рухатися саме до вирішення тих питань, про які ви будете зазначати, або які я буду відмічати як актуальні. І таким чином тиждень від тижня будемо розкривати ці питання. Шановні колеги, в минулому пості на Фейсбуці я писала про те, що вас чекають, вас чекають новини гарні під час ефіру. Новини дійсно є гарні для тих, хто навчається з Центром громадської організації, з Центром освітніх ініціатив «Толока». Але сьогодні під час ефіру ще не готова детально з вами поділитися всіма нашими такими цікавинками, які, які ми будемо пропонувати вам в рамках дуже для нас нової діяльності, але від, від цього ця діяльність стає ще більш інтригуючою і цікавою для нас. Всі новини будемо висвітлювати на сайті, на Фейсбуці Толоки та на особистому своєму Фейсбуці, в Інстаграмі Толоки. Підписуйтеся, обов'язково підписуйтеся на наш канал для того, щоб далі дізнатися про наші цікавинки, і про наші ефіри, і про наші події, і про наші цікаві новини, які ми довго очікували.
А також е, пишіть коментарі, діліться нашими ресурсами і цим відео, діліться з друзями. Цим ви будете давати можливість більшому колу дізнатися про нас. На сьогодні будемо завершувати цей перший стрім і буду чекати вас прийдешньої середи. Всього вам доброго, бережіть себе і дякуємо З С У за те, що маємо можливість е, спілкуватися і реалізувати свої е, професійні, освітні і творчі плани. Всього доброго! До побачення!